Акція ми назвали таки, ну, умовно так, великодній пакунок для військового. Все-таки йде свято, свято таке родинне, тепле, світле свято. Ми всі його чекаємо і з надією чекаємо. І ми вирішили в школі нашій четвертій, в ліцеї номер 4 імені В'ячеслава Чорновола і волонтерському пункту Соловейки провести такий маленький збір для наших військових, щоб передати таку частинку свята. Ми знаємо, що дітки часто долучаються з листами, малюнками. Дорослі відносяться до цього достатньо відповідально. Ми вже 9 років таку, в принципі, акцію ми і проводимо в нашій школі. Тому ми сподіваємося, що люди відгукнуться, доєднаються. Вже сьогодні ми знаємо, що підключилася вже третя школа, нам віддзвонилися, сказали, що вони долучаються до нас, що ми на них можемо розраховувати. Ми знаємо, що вже по садочкам, по установам пішли вже це наше оголошення достатньо швидко і оперативно. Я дуже вдячна за це людям, що швидко передається інформація. Тому ми сподіваємося, що з сьогоднішнього дня до 17 числа ми зберемо якісь смаколики, сувеніри, подарунки. Ми не ставили чітких рамок, просто я знаю, що люди вже знають, що це продукти, які не сильно швидко псуються, що якщо це, там, наприклад, ті самі паски, випічка, все воно має бути запаковане. Якщо це якісь м'ясні вироби, то теж мають бути запаковані. У нас є холодильна камера велика, де ми можемо зберігати це до відправки. Відправка достатньо швидко, ми вже перевірили, що доходить все нормально. Якщо не буде їхати машина, то це буде пошта, якщо буде їхати машина, це буде машиною. Тобто це вже вирішується по факту. Ми все-таки ж працюємо на Донецький напрямок зараз, Бахмутський район. Зараз насправді там дуже важко, дуже важко. Мені здається, що з кожним днем стає все важче і важче, і хочеться... Ну, ми розуміємо, що це начебто лише якісь такі подаруночки, начебто лише продукти, чи якісь там... Ну, для кожної людини, да, не напряжно, це якась така виходить невеличкий вклад, але я сподіваюся, що це трошки підтримує бойовий дух хлопців, про те, що тут теж про них думають, що їх не забувають, тому що для них це теж дуже важливо. Дуже часто чуєш про те, що від хлопців чуєш, що ну там, типу, про нас забувають. І хочеться їм сказати, що ні, про вас тут не забувають, про вас пам'ятають, вам тут дуже вдячні і вдячні від малого до великого. Я сподіваюся, що у нас це вийде.
Куди можна приносити?
Пункт прийому – це ліцей номер 4, вахта. Там мають зараз обладнати місце для цього всього, тому кожен день будемо моніторити, що там є, якщо треба, щоб холодильник, що може пакувати потрошки.